Дорозі до Німеччини зупинились на обід. І чому ми туди їздимо? Тому що ми любимо купляти хімію саме в Німеччині, тому що вже не раз переконалися, що вона, по-перше, якісніша, і сама там сертифікація, упакування, повністю все йде на кращому рівні, ніж якщо вам запакують той самий порошок в Польщі. І я би в це не вірив, якби ми не познайомилися із поляком, який реально працює на цих продукціях, На складах.
Складі.
І він говорить, якщо у нас є палета відгрузка, там, наприклад, там в Іспанію, в Німеччину, в ці країни більш західні європейські, то в нас йде кращий рівень пленки, кращий рівень пакування, порошку і так далі.
Концентрація більша.
Концентрація більша. А коли пакується все в Польщу, то це йде нижча концентрація, гірше упакування і так далі. Тому по факту в Німеччині порошок кращий. Але також я знімав колись відео, що є польський порошок, який себе видає за німецький. Теж потрібно слідкувати, хто є дистриб'ютором і де саме пакується цей товар, і по яких нормах, по яких мірках. Напишіть в коментарях, чи ви також робите покупки в Німеччині чи в Польщі, чи вам це вигідно, невигідно, і яка ваша думка?
І взагалі, як вважаєте? Мені теж цікаво.
Як ви вважаєте, так?